Олеся побачила світ навесні 21 березня 1955 року. Народилася у місті Києві. Батьки назвали дівчинку на честь письменниці Лесі Українки. Леся є онучкою відомого українського письменника Прохора Воронина. Батько майбутньої письменниці був художником-оформлювачем, а також реставратором, а мама працювала на перекладацькій ниві, зокрема з художніми творами. З дитинства Леся відчувала потяг до письменництва, і вплив дідуся позначився на її становленні у цьому напрямку не в останню чергу. Дівчинка змалку була кмітливою, допитливою дитиною та вже у досить ранньому віці пробувала писати різні таємничі історії фантастично-гумористичного жанру, а також історії у жанрі хоррор. В період між 1972 та 1976 роками Леся заочно навчалася на філологічному факультеті у Київському державному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка. Працювати письменниця розпочала ще у роки навчання. Першою була робота кур'єром у тій самій спілці письменників, до якої вона нині належить. Після влаштувалася у якості лаборанта до середньої школи, потім були роботи електромонтером на деревообробному комбінаті, екскурсоводом в Музеї народної архітектури та побуту у місті Пирогові та низка інших. Також у цей період письменниця часто мандрувала автостопом по Україні, відвідуючи різні міста, зокрема Крим та Карпати. На байдарках спускалася по Мазурських озерах, а також потягом їздила до Польщі з ціллю долучитися та взнати більше про польську культуру, світ театру, кіно та літературне життя. В цей період Леся Воронина звела знайомство зі Станіславом Лемом, у якого брала інтерв'ю у його оселі у Кракові, а також спілкувалася свого часу з Тадеушем Ружевичем після його вистав у Новому театрі у Вроцлаві. Читала багато різноманітної літератури та й сама не забувала писати, відточуючи свою майстерність.
У той час у Олесі вже була дитина, і саме для свого сина була написана перша її казка. За словами письменниці, вона стала свого роду поштовхом до діяльності саме у дитячій сфері письменництва. Після того, як казка була написана, Олеся відправила її до редакції «Веселка». Починаючи з 1991-го, Леся Воронина влаштувалась на роботу літредактором у дитячий альтернативний журнал під назвою «Соняшник». А вже через рік, у 1992-му, Лесю Воронину під час таємничого голосування було обрано головним його редактором, в якому вона працює і по сьогоднішній день. Працювати там вже одразу було досить цікаво, признається письменниця, адже у журнал навідувалося багато геніальних митців, літераторів, письменників та й узагалі людей цього кола. В період між осінню 1994 та весною 1995 року Міністерством освіти провінції Альберта, що у Канаді, та Канадським інститутом українських студій письменницю було запрошено до Едмонта, щоб вона могла прийняти участь у підготовці одного з освітніх проєктів, а саме «Мова», який призначався для двомовних шкіл провінції Альберта. Починаючи з 1997 року, Леся Воронина почала паралельно з працею в «Соняшнику» працювати на посаді коментатора у Національній радіокомпанії України. Вона була ведучою різних програм культурологічного напрямку, таких як «Українська культура сьогодні і завжди» та інші, а також по сумісництву була їх автором. Основною темою таких передач було обговорення стану української мови та літератури у сучасному світі. Так, до неї запрошувалися різні літературні діячі, представники мистецтва та науки, з якими Олеся обговорювала не тільки причини занепаду нашої співучої мови, але й можливості до її відродження. Серед інших тем було, наприклад, обговорення занепаду національної свідомості більшості наших співвітчизників.
Олеся Воронина творить під різними псевдонімами, наприклад, Гаврило Гава, Ніна Ворон та Олена Вербна. Пише дитячі твори та детективи в іронічному стилі, які потім об'єднує у серії «Суперагент 000», «Пастка у підземеллі пригодницьких повістей», «Пригоди голубого папуги», «Хлюсь» та інші. Використовуючи псевдонім Гаврило Гава, письменниця створила більше сотні різних сюжетів коміксів, які понад більш як 13 років з'являлися у журналі «Соняшник». Також Леся не забуває і про перекладацьку діяльність. Так працює над творами таких авторів, як Станіслав Лем, Славомір Мржоник, Анна Ковальська, Анна Карвінська, перекладаючи їх з польської. У 2005 році Олеся Воронина стала лауреатом всеукраїнського конкурсу «Коронація слова». Нині Леся Воронина задіяна ведучою деяких програм на каналі Радіо Культура, а по сумісництву очолює зовсім нове ще дитяче видавництво «Прудкий равлик». Чоловіком Лесі Вороніної є письменник, журналіст та кіносценарист Євген Пилипович Гуцало, з яким вони виховують спільного сина Євгена. Саме для нього Олеся свого часу написала першу свою казку, щоб хоч якось заспокоїти непосидючого малюка. Нині Леся Воронина є відомою українською письменницею та перекладачкою, яка також задіяна у сфері журналістики і є членом Асоціації українських письменників.